Наташ, слухай, яка різниця між вісім одинадцять і чотири одинадцять, розбавлений кліром до вісім одинадцять?
Знову ж таки, бредятина, яка дуже часто проговорюється на семінарах. Такого бути не може. Ви не можете з кольору чотири одинадцять зробити такий самий, як вісім одинадцять. Чому? Щоб створити в кожному сімействі ось цю рівневу градацію, наприклад, беремо попелясті відтінки від четвертого до одинадцятого чи від четвертого до десятого. Всі думають, що це просто беруть якусь концентрацію ось цього направлення одинадцятого рівня і її чимось розмивають. Категорично ніяк. Дивіться, для того,щоб створити ось цю градацію, фарби підбираються для кожного кольору індивідуально. чотири одинадцять, п'ять одинадцять може бути більш срібний нюанс, а, наприклад, шість одинадцять, сім одинадцять піде з зеленню. А, наприклад, вісім одинадцять може зміститися в фіолет, а десять одинадцять, дев'ять одинадцять, одинадцять одинадцять вони також можуть зміститися в синьо-срібний. Це реально так працює. І якщо ви задумаєтеся, що у вас було в роботі, то ви побачите, що воно дійсно так і є. У вас зміщення нюансів. Тобто одне і те ж сімейство, воно буде зміщатися.